Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте зручно та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Весна – чудова пора року. Навесні радіють птахи, рослини, тварини. Навесні все пробуджується і оживає. Сьогодні я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі. В світі живої природи є такі істоти, які живуть скрізь. У травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі, мандруючими по землі. Це комахи. Восени комахи забиваються в щілини у кору дерева, ховаються у купу сухого листя, там зимують. А навесні пробуджуються, радіють теплу. Я запрошую вас на квіткову галявину, де можна зустріти багато комах, яких розбудила весна від зимового сну. Дітки, подивіться, що за комаха тут літає. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і на селі мед солодкий на столі. <clears throat> Так, це бджілка. Бджілки одні із перших прокидаються від зимового сну. Летять далеко, шукаючи перші весняні квіти. Бджола дуже працьовита. Цілий день вона літає з квітки на квітку, збираючи нектар з квітів. Несе його у вулик. Там багато збирається нектару, з нього чудовий цілющий мед утворюється. Люди будують для них будиночки, вулики. Адже бджоли – це корисні комахи. Подивіться, а це що за комаха сидить на листочку? У червоного малятки на спині краплинки. Цятки, чорні лапки голова любить лагідні слова. Це жук сонечко. Цей жук маленький дуже, гарний. Живе в парках, садах, лісах, на городі. Така мала комаха, а приносить дуже багато користі, рятуючи від шкідників рослини. Жук сонечко – корисна комаха.
Серед лісу горбик дім. Тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, а звуть їх всіх мурахи. Погляньте, дітки, який будиночок побудували мурахи. Цей будиночок називається мурашник. У траві метушаться заклопотані мурахи. Давайте їх розглянемо. Які вони? Вони маленькі, у них є чорна крихітна голова і тулуб, і шість маленьких ніжок. Мурашки такі малі, а тягнуть на собі гілочки більше за себе. Живуть мурахи дружно, серед них ледачих немає. Вони дуже корисні для лісу, для поля. Руйнувати мурашник не можна, в мурашнику є мурахи. Дітки, погляньте, як багато квіток на галявині. О, яка дивна квітка! Вона рухається. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що ж це за квітка? Це метелик. А на що схожий метелик? На квітку, молодці. Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Давайте розглянемо метелика. В нього є голова, вусики, тулуб, кольорові крильця та шість лапок. Перелітаючи з квітки на квітку, метелик п'є солодкий нектар та переносить на своїх лапках пилок. Тим самим допомагає квітам цвісти. Ось, дітки, і закінчилася наша прогулянка на квітковій галявині. Добре разом пограли. Кого ми на галявині відшукали? Давайте пригадаємо. Так, бджілку, жука сонечка, мурашку та метелика. Комахами їх називаємо, ніколи не ображаємо. Ну що, дітки, ось закінчилося наше заняття. До побачення!